Курток для дівчинка бренду Cool Club. сто чотири сантиметри. Серединка утеплена, є середні кнопочки. Хутро відстібається на замочкові. дев'яносто вісім, хутро відстібається. сто чотири подовжена під пояс з карманами, хутро також відстібається, серединка повністю утеплена. сто десять, сто чотири, сто шістнадцять, подовжена, натуральний наповнювач, серединка утеплена. сто шістнадцять, хутро відстібається. Такий цікавий тигровий принт з карманами. сто шістнадцять, капюшон відстібається. сто двадцять два, хутро відстібається на замочкові. сто двадцять вісім, серединка утеплена, манжет. сто тридцять чотири, хутро відстібається. сто сорок, сто сорок шість, капюшон відстібається, серединка утеплена. сто п'ятдесят два, натуральний наповнювач, хутро відстібається. Та сто шістдесят чотири, вона йде така подовжена, хутро відстібається, утеплена та має кармани.